Топ-5 способів заробити на криптовалюті без вкладень грошей. У цьому ролику я розкажу, як можна заробляти на криптовалюті без вкладень грошей, інвестуючи тільки свій час. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Якщо ви перейшли на цей ролик, це означає, що вас він зацікавив, якими ж способами можна заробити без вкладень грошей в крипті. По факту вам треба зрозуміти одну просту істину. Якщо ви не готові вкладати свої гроші, вам прийдеться вкладати свій час і чекати на результат. Тобто ви повинні розуміти, що результат зразу не прийде. І якщо вам потрібні прям гроші вже і зараз, це не той спосіб, який допоможе вам зробити якийсь капітал. І якщо на цьому моменті ви розумієте, що вам це не підходить, я рекомендую закрити цей ролик і не дивитись його. Для решти, кого це зацікавило, можете слухати далі, я розкажу за конкретні способи, як можна заробити. Звичайно, що я говорю зі свого досвіду, це не є якась видумка з голови. Я на цьому заробляв і заробляю. І можу також, власне, поділитися в наступних роликах своєю практикою, як я на цьому заробив гроші. Давайте не буду затягувати, перейдемо до самої суті. Перший спосіб, на якому можна заробити без вкладень, він називається рефералки. Що це означає? Наприклад, є якісь активності в світі криптовалют, де вам треба запросити якомога більше людей в цей проект, тобто вислати запрошення чи реферальна програма. І чим більше ви запрошуєте людей, тим більше, наприклад, у вас шанс або отримати якийсь ніштяк від проекту, або більше шансів, або просто чим більше ви запрошуєте, тим більше ви заробляєте. І, власне, це є спосіб перевірений, де ви можете запрошувати, накручувати свою рефералку, запрошувати друзів, просто пошти реєструвати, в залежності від проекту. І таким чином ви можете заробити якісь перші перші гроші. Тобто це може бути щось серйозне, може бути несерйозне в плані грошей, але тут вам потрібен, як я вже казав, тільки час. Тобто, інвестуючи час, ви накручуєте якусь там рефералку, наприклад, це не заклик до дії, і розумієте, що з часом, наприклад, вам там насиплять токени якогось проекту, які ви можете продати на біржі і зафіксувати якийсь свій перший профіт. Тобто цей спосіб, він є перевірений, він також працює. Єдине, що всіх цих, до речі, з п'яти способах є одне також але. Крім того, що вам треба інвестувати свій час і не чекати результат одразу, варто ще підходити з головою і не робити все підряд. Тобто вам потрібно розібратися в крипті, зрозуміти, що дійсно вартує ваших зусиль, Тобто, наприклад, відфільтрувати якісь проекти, а не робити все підряд. І, наприклад, це була моя помилка спочатку, що я робив тупо все підряд і потратив цілу купу часу. Але після того я зрозумів, за що варто братись, а що взагалі варто не пробувати навіть. Але знову ж таки, світ крипти, він такий, що навіть то, що вам може спочатку здаватися повним лайном, по факту може вистрілити так, що окупити всі ваші затрати, навіть якщо ви цього не очікували. Тому тут вам треба підходити з якимось балансом, тобто в розумінні, що вам треба і робити, і не робити все підряд, але робити також то, що вартує уваги. Навіть якщо ви там, наприклад, не всім ресурсом заходите, наприклад, у вас там 100 аккаунтів, кудись ви хочете запхати своїх на реєстрацію, але ви розумієте, що проект гамно, але все рівно якусь 10-20 проєктів зробіть, 20 хвилин потратьте, бо потім будете жаліти. Давайте перейдемо до наступного способу заробити без вкладень на криптовалюті. Я його називаю KYC. Що це таке? KYC перекладається абревіатура як Know Your Customer, знай свого клієнта. Вона використовується, наприклад, на деяких біржах криптовалют, практично на всіх, де треба підтвердити свої дані. Тобто KYC дорівнює підтвердження своїх даних. І іноді за таку активність на біржі вам можуть насипати якийсь бонус. Тобто, маючи, наприклад, в вашому розряді цілу купу друзів, родичів, ви можете аккаунтів, наприклад, 10 зареєструвати на якійсь біржі, яка пропонує якусь таку активність, і заробити на цьому гроші. Реальні випадки, коли за реєстрацію дають там 5-10 доларів чи там 20 доларів, і реєструючи там, наприклад, 10 аккаунтів, ви можете без вкладень просто заробити 200 доларів. Це не є щось вигадане, тобто це є реальна практика. Тобто такі речі є. Наступне, на чому можна заробити гроші без вкладень, це є тестнети. Що таке тестнет? Якщо говорити максимально коротко, це є активність в тестовій мережі, яка в тестовій мережі проєкту, яка допомагає самому проєкту розібратись в функціоналі, протестувати, і за це вони можуть поділитися, наприклад, токенами свого проєкту або виділити якусь реально фіксовану суму за те, що ви просто протестуєте їхній проект. Наприклад, це є якісь банально свапалки, де треба просто обміняти криптовалюту. В залежності від якихось активностей можна отримати доволі непогані гроші. З практики також можу сказати, що тут треба фільтрувати те, що ви робите, але знову ж таки це теж не буде гарантією того, що Якесь невідоме лайно може вистрілити так, що окупить прям все-все-все, що ви зробили до того. Тобто тут також треба підходити з головою, не робити все підряд, але і теж не від всього відмовлятись і брати стільки за те, що прям очевидне. Тому що також ви повинні розуміти, що більшість людей будуть мислити так, як ви. Тобто деякі проєкти спеціально не говорять за якісь винагороди, більшість людей туди не йде, але гроші можуть бути саме там. Тому що про це ніхто не говорить, але більшість може так і не розуміти того. А там, де навпаки щось обіцяють, можуть взагалі нічого не дати. Тому робіть власний research. Наступна активність, на якій можна заробити гроші без вкладень грошей, це є різні акції від бірж. Я попередньо говорив, напевно, про це, але, наприклад, на якійсь біржі може бути акція, де треба просто, наприклад, зробити якийсь торговий оборот, і за це вам дають приємний бонус. Це може бути там токен проекта, це може бути там 5 баксів на якийсь кешбек, 5 баксів на ф'ючерсах чи так далі, але якийсь бонус ви можете отримати. Тобто тут, знову ж таки, нічого не потрібно вкладати, ви, по суті, нічим не ризикуєте і можете заробляти. Особливо, якщо у вас там, наприклад, є багато друзів з аккаунтами, ви можете зробити це не один раз, а 10, і, власне, ваш заробіток помножиться на 10. І останній спосіб, про який я хочу поговорити, це є airdропи або ретродропи, залежно від того, що ми будемо робити. Тобто це також подібне на тестнет, де треба зробити якісь дії, і нам за це насипають монети проєктів. Тобто це airdrop більше подібно до тестнету, де також треба виконати якісь дії, і також у вас є шанс отримати якийсь ніштяк від проєкту. Як я вже говорив, цих 5 способів, вони побудовані на тому, що вам треба вкладати свій час і не очікувати того, що ви отримаєте все і зразу. Тут потрібен час, але один з плюсів, що вам не треба вкладати гроші. Тобто ваш або ризик зведений по суті до нуля, або ваше співвідношення до втраченого до заробленого є досить високе. Тобто ви, наприклад, можете потратити долар на комісію, але ви можете отримати 10 доларів, наприклад, за якусь дію. І це означає, що ваш ризик потраченого до заробленого 1 до 10. Надіюсь, це зрозуміло. Якщо це відео було для вас цікаве, обов'язково підписуйтесь на Telegram, на цей ролик, ставте вподобайку і напишіть, будь ласка, про що би ви хотіли ще ролик. Також рекомендую подивитися ще оці ролики.